I don't know what to do with your kiss on my neck. I don't know what feels true, but that's felt right, so stay safe. Yeah, you feel right, so stay safe. And let me hold, give you inside your veins. I build a wall, give you a ball and chain. It's not like me to be so mean, you all I wanted. Just let me hold you like a hostage. Усім привіт! Ви на моєму YouTube-каналі. Ми знову поговоримо дуже щиро, дуже відкрито, без зупинок. Клас. Ті, кому потрібно це почути, вони почують. Заздалегідь. Давайте зробимо обмін в коментарях. Якщо вам сподобається це відео, то пишіть в коментарях про це, записуйтеся на Лілу, підтримуйте мене, підтримуйте себе, підтримуйте один одного, знаходьте своїх однодумців, бо якщо не тут, то де ще можна це зробити? Сьогодні, після <laughs> мого інсайту, просто це було настільки глибинно, я не могла ніяк зрозуміти, чому я контролюю усе. Я дуже сильно контролюю. І прямо, я не могла для себе це пояснити. І я намагалася пояснити це логічно. Типу, блін, ну як так? І як це виправити? Блядь, ніяк. <laughs> Просто ніяк. Потрібно усвідомити, І це усвідомлення, воно буде у кожного в різний час, в різний момент, по-різному прийде. Це буде те усвідомлення, коли вау, я контролюю навіть це. Цікаво взагалі. Я сиділа, грала на піаніно свої улюблені пісні. Я обожнюю Біллі Айліш, це просто моя душа. Це ця гармонія, яку я там чую, яку я співаю, це просто я. Це настільки моє розслаблення дуже сильне. Але я ніколи не виставляла навіть, як я співаю Біллі Айліш. Один раз це було, до речі. Ні. І це був кайф повний. Ми там аби як співали з подругою моєю тоді. <laughs> Але це було неймовірно. Це кайф. Кайф. Кайф, кайф, кайф. Коли ти робиш не те, що ось ти думаєш такий, блін, як це буде виглядати збоку? Хто що скаже? А як це буде звучати? А коли ти просто робиш те, що тобі подобається, і ти отримуєш нереальний відгук від людей. Просто тому, що вони відчувають твою енергію просто через екран. Як завгодно. Просто тому, що ти реалізуєшся. Твоя душа і усі душі, вони просто лікують. Вони такі клас, клас, блін, як класно. І ти передаєш цю енергію людям, коли ти сам кайфуєш від цього. Тому ми звикли контролювати усе.
Як на мене подивляться, що мені потрібно зробити для того, щоб на мене подивилися саме так, як я хочу, щоб на мене дивилися. І я вирішую, як на мене потрібно дивитися. І коли на мене дивляться по-іншому, я розчаровуюсь, тому що я допускаю тільки ті варіанти, які є логічними і які я прийняла, а приймаю я тільки логічні варіанти, конструктивні, <laughs> якісь обґрунтовані. І коли ми стикаємося в житті з ситуаціями, які ми не контролюємо, а ми насправді не контролюємо нічого, то ми такі, а бля, а як, а що робити? А в сенсі? І ця ось гнучкість, ми думаємо, я гнучка людина, в сенсі. Я гнучка людина, тому що я продумала наперед тисячу мільярдів ситуацій і до них придумала якісь виходи. Життя іноді, <laughs> дуже часто, воно взагалі не таке. Воно не таке, яке ми собі його вигадали. Буде ось так, ось так і ось так. Я вийду на вулицю, зайду в магазин, куплю їжу і повернусь додому. Все буде ок. І нічого іншого не може статися. І може відбутися тисячу мільярдів варіантів, які я навіть не допускаю в своїй голові. І різна послідовність може бути. І взагалі що завгодно. Як хороше, так і погане. Я можу вийти на вулицю, мене обляпає машина, я зустріну свого колишнього, і я розчаруюсь. Або я навпаки буду в дуже класному настрої, бо я зустріну, не знаю, я дуже обожнюю якихось собак, я ніколи їх не бачила, і ось я її вперше в житті побачила, а потім мені безкоштовно подарували там, не знаю, <laughs> якусь щось знижку я отримала, чи там що завгодно, не знаю, цукерку мені дитина подарувала просто. Йшла, йшла і така, о, тримай. Ми не можемо нічого контролювати. Ми можемо тільки випромінювати свою енергію і робити дії, які ми вважаємо призведуть, навіть не вважаємо, просто які нам ідеї приходять, і ми їх втілюємо в життя.
Перестаньте запитувати або дочекатися іншої думки з приводу своєї ідеї. Просто реалізуйте її. Подумайте, якщо б я зараз була на острові, в якому є усі можливості, але соціуму або немає, або він взагалі не засуджує, або на мене ніхто не дивиться, або я там невидима. Ну, не знаю, що завгодно. Чи зробила б я те, що я хочу зробити? Або я роблю це через інших людей? Я роблю це, тому що мені це подобається, чи тому що це як моя реалізація, це приносить мені задоволення, і моя душа просто така: а, клас! Або я роблю це через інших людей. Намагаюся змінити зовнішність, тому що комусь вона не подобається. Або я намагаюся, ну, або я, це моє тіло хоче піти в зал і займатися, тому що це така, ну як, це здоров'я. Чи хочу я бути здоровою? Або це бажання іншої людини. <laughs> Стільки ілюзій. Контроль. Тільки через контроль ми не можемо прийняти себе, тому що ми намагаємося контролювати навіть те, що нам дано, типу таланти якісь. І ми такі: таланти? Якась фігня. Недостатньо гарно. І заб'ю на це. Цього не існує. Це не підходить суспільству. Я там недостатньо. Хто це сказав? Де ви це побачили? Де ви це прочитали? Де ви це почули? Хто вам це сказав? Якщо б ви, знову, якщо ви в якомусь на острові, чи думала б ви так?
Окей. Потік якось все, він зник. Я вже в своїй голові, там в мене тисячу мільярдів варіантів йшло. Я, наприклад, навіть контролюю, коли я матюкаюсь, а коли ні. Тому що це соромно, це неправильно, це щось там. Це я, це просто я. Це просто слова, в які я не вкладаю сенсу, що це якийсь демон. Ваші думки і ваша енергія мають дуже великий вплив. Але саме те, що ви кажете і що ви під цим розумієте. Одна людина може казати там, не знаю, потенціал, слово потенціал. І хтось подумає, що означає потенціал? Це ж ти просто боїшся. А в тебе вже як і не реалізуєш, типу. А ти подумаєш, блін, ну потенціал це в тому плані, що, типу, я зараз до цього йду, це вже відбувається, і ось я реалізую це вже. Мені здається, я вже так перейшла трішки на іншу тему. Знаєте, можна контролювати навіть те, що ти намагаєшся не контролювати свої думки. Контролювати свій контроль, тобто. А потрібно що зробити? Потрібно відпустити. Відпустіть усе взагалі. Взагалі усе. Важливість на нуль. На нуль важливість. Ваш світ, він завжди за вас. Амінь. Це так і є. Ваш світ, ви, ваша душа, ваші провідники, янголи, хто завгодно. Усе це за вас. Ви можете не знати того, що Як ви прийдете до того, що ви хочете бачити, до своєї мети, до того, що ви випромінюєте, ви можете цього не знати. І прийти до цього через якийсь незрозумілий шлях, який ви навіть не могли собі уявити просто. І тут потрібно відпускати свій контроль. Просто робіть те, що у вас виходить, що вам подобається. Як ви хочете проявитися. Все. The point is, прийняття себе лежить в відсутності контролю, розслабленні, постійній медитації і любові. Любов, любов, любов. Ви непогана людина. Непогана людина. Ніколи. Ви, ну, ні. І ви до цього прийдете. Я не знаю, наскільки довго в мене цей стан без контролю буде йти. Сподіваюся, що довго. Я проревіла. Ну, це було дуже сильно. Для мене раніше плач, я контролювала свої сльози. Бо, типу, сльози – це сумно, це погано, бо я себе жалію. Контролювати нежаління до себе. Контролювати усе, взагалі усе. Або не контролювати нічого. Прийняти це. І прийняти не просто усі можливі варіанти, які ти можеш собі уявити в своїй голові, а прийняти взагалі усі варіанти, <laughs> які навіть неможливі. Просто розслабитися. Нічого поганого не може статися. Взагалі нічого. Навіть якщо ви думаєте, що, блін, а що мені робити, якщо в мене не буде грошей? О, друзі, я так само думала, і в мене гроші якось з'являлися. А хто мене підтримає? А де я знайду їх? А я ж там вже там сепарована, мене ніхто не підтримує. Де я буду там, де я їх знайду? У мене немає клієнтів там, туди-сюди.
А твій світ тебе не підтримує? Як це не підтримує, якщо він підтримує кожного? Просто в чиїйсь реальності людина помічає це, а в чиїйсь реальності людина обирає це ігнорувати і вважати, що усе проти неї. Але через час ви зрозумієте, що насправді це не так. Це взагалі не так. Я озираюсь назад на тиждень тому, коли я думала там, блін, чому це відбувається отак, а не отак. Це знову контроль. І зараз я дивлюсь і думаю, блін, ну класно, я проживаю досвід. Якщо б усе було за моїм планом, я б не прожила того досвіду, який я проживаю саме зараз. Розумієте? Тому ось таке відео. Пишіть, як ваші справи з контролем, що думаєте. Я навіть не очікую нічого <laughs> від цього відео. Я просто знаю, що комусь воно потрібно. Бо я обожнюю такі роздуми. Я чомусь навіть намагалася контролювати, типу, наскільки довго це відео буде, наскільки багато пауз буде, точніше, мало. Як мені його обрізати, бла-бла-бла. Людина, якій потрібно це відео, вона додивиться до кінця. І якщо ти одна з них, то я тобі дякую велике. І ти подякуй собі. Бо це точно, однозначно важлива тема. Так. Відпускай контроль, медитуй, будь собою, просто собою. І приймай усе в собі. Усе. Свої негативні сторони, позитивні сторони, які завгодно сторони. Те, що ти ненавидиш людей, <laughs> те, що ти їх любиш, те, що з тобою відбувається і не відбувається, те, що ти хочеш, те, що ти не хочеш. Перестань думати взагалі. І почни жити, почни діяти, проживати це життя з легкістю. І усе. І усе. Дякую.